Що ж, Петро Климентійович, будь ласка, ваш перший коментар у якості виконуючого обов'язки головного тренера Ниви. Поділіться враженням від сьогоднішньої гри.
Спочатку добрий вечір всім. Тяжко зараз коментувати такий матч, тому що я рахую, що другий тайм преимущество повністю в нас було. Перший тайм ми ще на рівні грали, і були в нас і моменти хороші. Не забили, не іспользували. Але то, що ми пропустили голи, я думаю, що це нещасний випадок. З рикошета в руку попало. Вроді воротар достав цей м'яч, на добиванні все-таки добили. В чужі ворота перед тим якраз момент був, вони забили в ближній, в ближній угол, не забили там, не замкнули передачу, зразу виходить ответка. Кажуть, не забиваєте, не забиваєте ви, забивають вам. Ну це все. Ну, в даний момент я дуже вдячний всім футболістам за ту самоотверженість, за ту старанність, що вони проявили на полі. Всі старалися, всі виконували е, тренерську установку, і я дуже вдячний. Я думаю, що в команди велике будуще, і в нас будуть е, перемоги, і ми обов'язково будемо виігрувати і приносити радість болельщикам. Дякую за увагу.
А ще одне питання. Е, що- Як вважаєте, е, що, чого перше, е, перш за все не вистачає Ниві для того, щоб отримати позитивного результату? Ну от по, по результатах сьогоднішнього матчу і е, в цих па- кілька днів, що ви е, займалися в команді.
Тут е, багато чого не вистачає. І фізичної підготовки не вистачає, і тактичної підготовки, і технічної підготовки. Тут багато аспектів, треба працювати з людьми, щоб правильно працювали і на оборону, і на атаку. Зараз вже футбол перейшов, що нема обороняючих, нема атакуючих. Вся команда як атакує, так і вся команда повинна оборонятися. І не відрізняється, що там нападаючий ти, чи ти полузащитник, ти, чи ти там центральний защитник. Всі повинні участвувати як в атаці, так і в обороні. Якщо ми дійдемо до тої концепції, якщо всі будуть правильно переміщатися, всі будуть виконувати, ну це з часом, за два дня неможливо зробити, чомусь, чогось добитися, того результату, чого би я, наприклад, хотів, щоб багато було. Хоча сьогодні також би создали багато моментів, і перекладина, і були подачі, були, було замикання, було вбігання, були хороші сьогодні відривки, що є, є на що подивитися. І це мене радує, що хлопці слухають і виконують цю установку. Я думаю, що в дальнішому все вийде у нас. Я впевнений, не то, що думаю, я впевнений в цьому, що все вийде.